Ми шиємо військовий одяг. Це від боксерів, футболки, термобілизна, шапки, розгрузки – це кому треба, свої там приходять костюми, рубашки бойові у бокси. Іноді я кажу їм, у вас просто відчуття, коли в мене немає з чого шити. Вона мені телефонує і каже: Свята, що у вас по тканині? Я вам допоможу. Беріть собі там рулон чи два. Насправді обсяги дуже великі, тому що от за цей місяць я підрахувала, ми пошили шістдесят три костюма. Це у нас пішло шість костюмів, шість рулонів костюмної тканини. Флісові кофти, наприклад, там за тиждень може уходити по п'ять рулонів. двадцять із них ми зробили одинадцять. І скільки ж зробили в Кам'янському дівчата, ну там вони більше спеціалізуються по стабілізаційним пунктам. Там вони відшивають адаптивний одяг, штани, худі, футболки, прапори, шапки, бафи, це теж вони. Працюємо ми в співпраці, нас взяли в волонтерську ініціативу, громада нас підтримувала з перших днів. В цій кімнаті розкроюють флісові кофти і термобілизну. Ми називаємося «Швейна рота Нікополь», але на емблемах, які ми відправляємо, отут замість українського стоїть герб Червоногригорівської громади.
Червона рота.
Так як були такі часи, що постійно обстрілювали село, коли нам запропонували туди вступити в цю ініціативу, у людей був резонанс.
Мгм.
Не показуйте дуже багато, що ви робите, і за того йдуть прильоти. І тому назвались так, але на емблемі кругом у нас значок Червоногригорівської громади.
Ну так. Мгм.
Він буквою П, оце, оце залишилось ціле.
Мгм.
Бока всі полетіли. Вихователі, технічні працівники, ну, помічники вихователів, двірники, логопеди, дефектологи, психологи, всі, всі Оля, вихователь, так.
Мгм. І всі переформатувалися.
Добрий день, Оля, кроїть нам термобілизну. Всі працівники освіти. Немає. Тут чужих захожих людей, людей захожих немає.